Соціальний гуртожиток для переселенців у селі Бовтишка Кіровоградської області розрахований на 35 людей. Тут 10 кімнат з меблями. На спільній кухні набори посуду, електричні плити для приготування їжі, холодильники. Є дві обладнаних душові кімнати, показує секретарка селищної ради Тетяна Половенко.
Забезпечено гарячою і холодною водою, туалети, пральні машини.
Соціальний гуртожиток облаштували у частині будівлі сільської школи, яку не використовують через зменшення кількості школярів, розповіла секретарка Олександрівської селищної ради Тетяна Половенко. Говорить, ремонтували і облаштовували гуртожиток за гроші благодійників.
Селищного бюджету ми взагалі коштів не залучали. Ми збирали працівники селищної ради, збирали такі гуманітарні кошти, вкладали сюди. Потім ми організовували ярмарки, просили допомоги фермерів, депутатів. Вони всі відкликалися, допомагали нам, і тим самим ми зробили цей ремонт. Сума вийшла десь тут трошки більше 200 тисяч. На ці кошти ми практично закуповували будівельні матеріали. Все інше нам допомагали громадські організації.
Це третій заклад для проживання переселенців, який створили в Олександрівській громаді після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, каже голова громади Олександр Безпечний.
Ми бачили, що тенденція йде до того, що, можливо, буде переселення тимчасово переміщених осіб, і до нас будуть звертатися, щоб ми їх розмістили. Всі роботи проводилися силами працівників апарату селищної ради, тобто нашими спеціалістами. Це не є будівельники, це головні спеціалісти, провідні спеціалісти, начальники відділів. Всі тут приймали активну участь, заступники, секретар і плюс працівники школи, які тут працюють, із інших шкіл.
Серед тих, хто допомагав ремонтувати приміщення, працівник селищної ради Олександр Гутник.
Перший раз ми заїхали сюди 4 вересня на ремонтні роботи. Щомісячно по можливості здавали кошти, хто скільки може, закупляли матеріали і робили. Тисячі 3 положив сюди, якщо не вважає того, що труда і інструментів. Задля того, що це наш обов'язок зробити людям прихисток, в яких на даний час лихо.
Тетяна Животова з Торецька Донецької області в Бовтишці живе з жовтня 2022 року. Оцінює створені в гуртожитку умови.
Умови гарні. І помитися, і постиратися. Якщо нічого не маєш, то тут дуже гарно. Мені сподобалось.
За словами голови громади, проживання для переселенців у гуртожитку буде безкоштовним. Житло тут пропонуватимуть евакуйованим з областей, де тривають бойові дії. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.